Покращити роботу Т Ц К і В Л К треба наступними діями. Перше. Здійснити загальний переоблік в Т Ц К всіх чоловіків громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Українці за кордоном повинні з'явитися в посольство або в консульство України для здійснення цього переобліку. Друге. Уточнити дані військовозобов'язаних і на основі них сформувати категорії військовозобов'язаних згідно їх відношенню до мобілізації. Третє. Категорії військовозобов'язаних сформувати на основі їх пріоритетної необхідності сім'ї, соціуму, економіці, владі, а також на основі стану їх здоров'я. Четверте. Мобілізувати військовозобов'язаних лише згідно черговості чітко визначених категорій. П'яте. Оновити списки українців, які мають право бути знятими з військового обліку. Шосте. Виявити всі попередні неправомірні відстрочки від мобілізації і зняття з військового обліку та притягнути до кримінальної відповідальності корупціонерів Т Ц К і В Л К, які підробили документи військовозобов'язаним. При цьому обов'язково передбачити повну відсутність відповідальності військовозобов'язаним за їх корупційні дії у випадку їх щирої співпраці з слідством. Сьоме. Забезпечити першочергове право праці в Т Ц К і В Л К обмежено придатним українцям, які отримали цей статус внаслідок поранень в зоні бойових дій, а також другочергове право на працю пораненим військовослужбовцям без статусу обмежено придатним. Восьме. Громадянам України, чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не уточнили свої дані в Т Ц К, на тридцятий день дії цього закону передбачити наступні санкції. Призупинити дію внутрішніх паспортів, закордонних паспортів, дипломатичних паспортів, посвідчень на право керування транспортним засобом, дозволів на зброю, в яких немає відповідної позначки Т Ц К. Призначити щомісячні обов'язкові штрафи тим, в кого немає відповідної позначки Т Ц К. Перший штраф – десять тисяч гривень. Кожний наступний обов'язковий місячний штраф визначається подвоєнням суми попереднього місячного штрафу. Законодавчо забезпечити унеможливлення зменшення шум, суми штрафів або скасування цих штрафів. Цей комплекс дій має розкрити мобілізаційний потенціал України, усистемнити мобілізаційну роботу в Т Ц К, забезпечити першочергову мобілізацію найменш соціально і економічно активних українців, зокрема безробітних, безсімейних, бездітних. І цими діями стимулювати зменшення того самого безробіття, збільшення кількості одружень і народжуваності. Викорінити корупцію системи Т Ц К і В Л К і замістити всіх теперішніх відверто корумпованих працівників Т Ц К і В Л К правдивими захисниками України. А про формування категорій військовозобов'язаних, про справедливі відстрочки і ефективну мобілізацію в наступних розділах. Слава Україні! Слава величному українському народові!